Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу зробити таку невеличку розпаковку. Нарешті я вже вдома, тому, сподіваюсь, буде відео частіше виходити. Знаєте, незважаючи на те, що сьогодні, можна сказати, тільки півночі спала, тому що сьогодні ну, просто капець, шахеди летіли всю ніч, просто цілу, ну, не цілу ніч, ну півночі так точно. В нас місто було наче вулик від цього звуку, тому що вони прям групами такими летіли. Капець. Тому десь півночі, напевно, не спала, але все-таки ж поспала трохи. Тому, знаєте, навіть, як по мені, непогано виглядає для людини, яка не дуже багато поспала. Ну, такі у нас реалії. Так, ну а тепер давайте подивимось таку невеличку, ну, я б вже не сказала розпаковочку, тому що я зробила замовлення в Livesta, давно там вже не робила. І вирішила зробити, бо дуже гарні акції були. І якщо б я не зробила, то мені прийшлось би потім заново реєструватися, тому що давно, повторюсь, не робила замовлення. І я зробила. Але це воно, <laughs> заказ у мене вже в пакеті, бо мені було трохи незручно з коробкою забирати на пошті, і я там її залишила, переложила в пакет. Тому давайте зараз подивимось, що я замовила. По-перше, я вже дуже давно дивилася в каталогах на ось оцей засіб. Це пом'якшувач для тканин 1 літр. Якийсь він іде, відкрилось. Я вже сьогодні ним користувалася. Поки що сказати нічого не можу, тому що ще прання моє сохне, тому поки що не знаю. Це в нас якийсь засіб на натуральній основі зроблений, якийсь він там такий більш натуральний склад, тому дуже прям цікаво буде подивитися, що до чого. Так, він не дуже бюджетний в каталозі, а так як був він на дуже гарній акції, то я взяла і він мені вийшов за 129 гривень. Далі в мене замовили, це просто дуже часто замовляють ось такі бальзами, гелі з конським каштаном, два штуки. Об'єм, так, у нас тут 500 мл. У мене також такий є у використанні. І у мене ось два замовили, тому що була дуже гарна ціна.
Так. Ага. Я замовляла. Так, щось не зрозуміло. По 179 гривень вони були. Начебто друга акція була. Не знаю. Потім розберусь. Ну, щось вони були по гарній ціні. Я взяла. Далі. Також на акції були ось такі патчі під очі. Це у нас тут 30 штук. Ну, я так розумію, 15 пар. Не пробувала, але дуже було цікаво спробувати, що це за патчі такі. Вони мені вийшли за 59 гривень. Ось така упаковочка. Тому спробую. Далі іще по акції взяла ось такий крем для рук. Дуже так гарно виглядає, прям такий квітковий, як сьогодні моє плаття. І коштував цей крем, так, він мені вийшов 59 гривень. Так, вони йдуть дорожче взагалі, але за 59 гривень, думаю, буде дуже такий прикольний. Це бренд Талія. Це у нас з маслом ши та вітаміном Е. Угу. Потім іще взяла мило брускове із ароматом лимона. Вже брала з іншими там ароматами, нам подобаються ці мила. Ну, це я чоловіку беру. І так, мило вийшло мені за 89 гривень. Ось таке воно доволі так природній аромат має, не тріскається, не розмилюється і надовго його вистачає, тому мені прям подобається. Далі взяла також на гарній акції був ось оцей гель-пілінг, скатка для обличчя, це з грейпфрутом Талія. Так, і він був по 111 гривень всього лише. Це дуже гарна ціна. В мене такий був, я не так давно його повністю закінчила. Собі ще в запаси не брала, бо мені там трохи потрібно подовикористовувати дещо, але обов'язково собі ще повторю його. А це замовила сестра, тому що вона в мене була, спробувала, їй дуже сподобався і сказала, як буде по гарній ціні, то замовиш мені, тому замовила.
І ще замовили ось такий крем для обличчя, бренд Erne. Він також був на акції за 109 гривень. Не брала, нічого не можу сказати. Це якісь із пептидами та церамідами, таке щось цікавеньке. Ну, як спробують, мені скажуть свій відгук, і потім я з вами також поділюся. Так, і останнє, що в замовленні, це ось таке масло для губ. Це у нас Miss To Me бренд. І також на акції був 105 гривень. Мені вийшло це масло, доволі непогана ціна. Там в двох відтінках був, а я взяла ось такий. Це у нас ягідний чи навіть ожина, щось таке. Ну, прям дуже так. Ну, я думаю, на губах це буде, ну, не буде видно ніякого кольору, просто буде щось прозоре, але... Ой, який класний аромат. От реально ожина. Клас. Ну, давайте нанесу. Угу, знаєте, мені подобається. Він такий, він буде гарно зволожувати. І текстура така не дуже рідка, така густенька, жирненька така. Мені подобається, коли так. Тому що, наприклад, олійки є в LCF, ось такі, там вони рідкуваті. А вже, наприклад, олійка від Elen Pro, вона вже більш така жирна. Ну, а це щось наподобі Elen Pro, по відчуттям. Ну, цікаво, цікаво. Я полюбляю таке, тому лишнім не буде. Так, отже, ось таке в мене було замовлення в Livesta, невелике, але, знаєте, прям все потрібне. І ще покажу. Я беру участь постійно в розіграшах на каналі Іринка. Іра Ірвіво канал називається. Вона постійно проводить розіграші під своїми розпаковками Avon та Oriflame. І там потрібно просто подивитися відео і поставити вподобайку, ну, підписатися на канал, звичайно, і написати коментар любий із словами «Хочу подарунок», і ви автоматично берете участь. Я вже не один раз вигравала в неї подарунки на каналі, і ось знову очередной мені прийшов подарунок. Я ось забрала в суботу. І що я виграла? Я виграла ось такий гель для інтимної гігієни від Oriflame Feminelle. Це, я так розумію, в них якась нова упаковка стала. Це у нас із розовою водою.
Refreshing. Я користувалась інтимкою від Oriflame в такому дойпаку. Мені прислала Світлана Верба колись в подарунок. В принципі, нормальна інтимка. І в мене ще одна стоїть уже ось також ось така в новому оформленні, але там з зеленим оцим малюнком. Також я вигравала в Іринки і ще не користувалась в запасах, і ось ще й такий буде, тому <laughs> оцими інтимками вже точно запаслася. Тому ось так, ось такі в мене придбання, подарунки. Дякую, що дивитесь, дякую, що залишаєтесь зі мною. Ну, а побачимо, що там буде наступне по відео, побачу. Зараз трошечки ще потрібно там справами зайнятися. Зараз ще беру участь в макіяжному марафоні. Потрібно ще два макіяжі зробити, тому побачимо, буду дивитись там по часу і щось знімати. Тому не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобаєчку, писати що-небудь в коментарях, що ви там, можливо, щось з цього пробували, поділіться своїми враженнями. Ну, а ми побачимось, сподіваюсь, дуже-дуже скоро. Всім дякую за вашу підтримку, за вашу активність. Це дуже допомагає розвитку моєму каналу та це дає наснаги мені для зйомок нових відео. Тому всіх вас люблю, всім дуже-дуже дякую і побачимось вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!